Роза, чому так важко зітхаєш? Хочу бути щасливою. То будь нею. Головне, щоб чоловік не помітив. Продовжую цикл відео з паттернів переконання. Це софістичні прийоми, лінгвістичні конструкції для відведення фокусу уваги із невигідної рамки розмови у вигідну. І сьогодні ми говоримо про 12-й паттерн – ієрархія критеріїв. Для того, щоб застосувати цей паттерн, ми маємо виходити з такої ідеї, як завжди є щось важливіше, ніж те, про що говориться в переконанні. Наше обмежуюче переконання, над яким ми працюємо, все те саме. Світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. І давайте ж з вами розберемося, як ми можемо допомогти собі застосувати цей паттерн, щоб розхитати це переконання. А тут потрібно виходити з такого питання, який критерій може бути набагато важливіший, ніж той, що закладений в переконанні. Тобто наша задача – це підібрати такий критерій, який може бути значно важливішим за той, що є в переконанні, і змістити фокус уваги співбесідника саме на нього. Маємо використовувати таку лінгвістику. Головніше – це X, більш важливішим є X. Y – це важливо, втім набагато важливіше X. Саме головне – це X, де X значно важливіший критерій за критерій Y, що є в переконанні. Приклад застосування паттерну фокусу мови ієрархія критеріїв. Терапевтичний контекст. Я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. І ось як можна було б відповісти цим паттерном. Буде набагато краще, якщо ти замислишся над тим, скільки грошей тобі вдасться заробити завдяки своєму контенту. Поточний критерій критика, на якому сфокусована людина, а ми зміщуємо на більш важливіший критерій – це заробіток. І тут ми можемо допомогти собі ще й такими питаннями. На який більш важливіший головний критерій мені вигідно сфокусувати увагу співрозмовника? Що може бути важливішим чи ціннішим за те, про що говориться у переконанні? Який може бути більш важливий критерій, ніж той, що закладений в переконанні, що є найголовнішим із того, про що йдеться в переконанні? І ще один приклад застосування цього паттерну – сімейний контекст. Ти знову пізно прийшов додому, тобі точно наплювати на сім'ю, таке от заперечення чує чоловік у свою адресу. І він використовує ієрархію критеріїв і ось як зміщує фокус уваги. Саме головне – це те, щоб ви всі були здорові. Поточний критерій запізнення, важливіший критерій здоров'я. Більше прикладів ви можете побачити в моїй книзі «Магія слова та мови». Ну а зараз я пропоную вам інтегрувати цей паттерн і подумати, як би ви змістили фокус уваги з такого заперечення, як світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну, використовуючи фокус мови ієрархія критеріїв. І побачимось в наступних відео.